Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас по-справжньому гаряча тема. Зухвала операція наших спецпризначенців на Тендрівській косі. Український прапор знову замайорів над островом, а ворог зазнав надсерйозних втрат. І це не просто, знаєте, чергова перемога. Це важливий крок до звільнення Скадовська, а можливо навіть і Криму. Тож давайте розбиратися, що сталося, чому це важливо і які плани у наших Збройних сил України. Але для початку поставте лайк цьому відео, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, не забувайте ділитися цим відео з рідними, близькими, друзями, знайомими. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Дякую вам, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, воїни Департаменту активних дій ГУР МО України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України провели надблискучу, надкруту операцію у північній частині Чорного моря. Наші розвідники висадилися на Тендрівській косі. Це, друзі, той самий піщаний острів, який росіяни використовують як базу для обстрілів і для розвідки. Що вони зробили? Що зробили наші хлопці? Вони ліквідували позицію окупантів разом з особовим складом. Вони знищили комплекс радіоелектронної боротьби «Зонд», а також ще одну станцію, радіолокаційну станцію «Роса». Але найголовніше – це те, що над островом замайорів український прапор. І все це без втрат з нашого боку. Ось насправді що важливо, що це без втрат з нашого боку. Дивіться, Тендрівська коса – це стратегічно важлива точка. Вона дає контроль над частиною Чорного моря. І, як ми бачимо, і вірніше навіть побачимо далі, це лише один із кроків до більшої мети. Тепер давайте розберемо, чому ця операція така важлива. Військовий експерт, полковник Збройних сил України у запасі Роман Світан чітко пояснює, що мета операції на Тендрівській косі – це підготовка до звільнення Скадовська. Чому саме Скадовськ? Тому що це ключ до наступного етапу – до звільнення Криму. Тендрівська коса, друзі, вона розташована на південь від Кінбурнської. І звідси відкривається шлях до Залізного порту. Далі до Скадовська, як я вже сказав, відстань від Скадовська до Криму морем там лише, ну слухайте, 50-60 кілометрів. Це реальна відстань для десантної операції. І Світан каже про те, що Збройні сили України можуть наступати із моря, із суші, через Олешки і Голу пристань. Він також зазначає, що ось цей трикутник Кінбурнська коса, Олешки, Скадовськ для росіян вже майже втрачений. Вони втрачають контроль, а наші спецоперації тільки прискорюють цей процес. Тобто кожна така висадка – це не просто там тактична перемога, це підготовка до великого наступу. Я у минулому випуску, перегляньте обов'язково, хто ще не дивився, Вам, друзі, розповідав про наші дії на іншій косі, на Кінбурнській косі. Нагадаю, що декілька тижнів тому у пабліках з'явилася новина, яка отримала своє підтвердження, що на окупованій Кінбурнській косі замайорів український прапор. От в кадрі ви його бачите. Це був справжній шок для росіян, тому що Кінбурнська коса – це також стратегічна точка, звідки ворог обстрілює наші позиції в Очакові і в Куцурубській громаді. Щодня ми бачимо зведення звідти, на превеликий жаль, ворог б'є саме з Кінбурнської коси. Тому це дуже важливо те, що зараз роблять наші спецпризначенці. Раніше речник Сил оборони Півдня пан Владислав Волошин в ефірі українських медіа розповідав, чому росіяни так бояться наших операцій на Кінбурнській і Тендрівській косах. <clears throat> Значить, за його словами, ці коси – це ідеальні плацдарми для десантних операцій. Росіяни тримають там артилерію, протитанкові засоби. Для чого? Для того, аби відбивати можливі атаки. Але вони в паніці. Чому? Тому що вони знають, що якщо Збройні сили України захоплять ці коси, ворогу буде складно втримати контроль над регіоном. Дуже складно. Волошин також зазначив, що як тільки ворог висуває техніку у <clears throat> степовій зоні, наші одразу її знищують. І це не просто слова. Самі росіяни скаржаться, що у них бракує техніки і засобів РЕБ на цих напрямках. Тобто Збройні сили України не дають ворогу спокійно закріпитися. Що кажуть самі росіяни? Отут, ну тут взагалі насолода, я вам скажу чесно. <clears throat> По-перше, як завжди, вони намагаються применшити наші успіхи. Ось цитата одного з їхніх телеграм-каналів про Кінбурнську косу, про нашу операцію на Кінбурнській косі. Українці просто причепили свою ганчірку за допомогою дрону Баба Яга. Смішно, правда, друзі? Вони називають наш прапор ганчіркою, але самі визнають, що ситуація напружена. Це моє улюблене. Вони пишуть: ситуація під контролем, але ми не виключаємо активізації Збройних сил України. Уявляєте? Більше того, вони відкрито говорять, що Збройні сили України можуть атакувати в Чорному морі. Наприклад, один з цих пабліків пише, що для ЗСУ важливо створити типу медійний фон, схожий на Курську операцію. Атака на Крим ризикована зараз, тому вони можуть ударити там, де ми не чекаємо. Наприклад, в районі Залізного порту чи, увага, Скадовська. Самі окупанти визнають, що ми можемо вдарити в районі Скадовська. Світан каже, що ми туди можемо дійти. Вони навіть визнають, що їхня оборона там дуже слабка, а управління перевантажене. Це те, що пишуть російські пабліки. Вони кажуть про те, що ми там можемо зазнати величезних втрат. Я вам більше того скажу. Самі росіяни помітили, як ЗСУ готуються до серйозних операцій. Вони пишуть про тренування наших сил на катерах ЮІСКО. Ці катери, я нагадаю, Україна отримала від Фінляндії. І далі хотів би процитувати їхній паблік. ЗСУ відпрацьовують десантування в районі Дніпробузького лиману, ймовірно, північніше Миколаєва. Вони готуються до висадки на Кінбурн. Це підтверджує, що наші воїни активно тренуються, друзі, і ворог це бачить. Вони також фіксують активність наших дронів, і розвідувальних, і ударних на Кінбурнській і Тендрівській косах. Тобто Збройні сили України не просто проводять рейди, вони готуються до масштабних дій. А тепер <clears throat> давайте пояснимо, Чому Кінбурнська і Тендрівська коси такі важливі? По-перше, це там дві унікальні природні території в Миколаївській і Херсонській областях. Вони лежать на межі суші і Чорного моря. Значить, після початку повномасштабного вторгнення в 2022 році росіяни швидко їх окупували і почали використовувати як бази для обстрілів наших позицій і цивільних об'єктів. Я вам більше того скажу, вони навіть запускали звідти безпілотники, вони блокували наші порти в Херсоні і Миколаєві. Все це з цих точок. Але чому ці коси такі цінні? Чому вони настільки цінні? В чому їхня цінність? По-перше, це ідеальні плацдарми для десантних операцій. По-друге, контроль над цими косами дозволяє відсунути російську артилерію від наших рубежів. Ми вже говорили про обстріли Очакова <clears throat> і інших районів Миколаївщини. По-третє, це ключ до звільнення південних регіонів, включно зі Скадовськом і Кримом. Ось що потрібно розуміти. Наші спецпризначенці, зокрема 73-й центр, морський центр, дуже добре знають ці території. Тендрівська коса, наприклад, раніше була їхнім навчальним полігоном, щоб ви розуміли. Але операції тут складні, треба сказати чесно, через обмежений простір, через погоду, через потребу в швидкому маневруванні. Ну, тобто є свої аспекти, і вони дійсно очевидні. Попри це, Збройні сили України регулярно проводять рейди, вони знищують техніку ворога, і вони нагадують, що ці землі будуть українськими. Тому, друзі, операція на Тендрівській косі – це ще один доказ, що Збройні сили України не просто б'ють ворога, вони готуються до великого наступу. Кінбурнська і Тендрівська коси – це ключ до Скадовська. Скадовськ – це ключ до, і шлях, вірніше, навіть до Криму. Наші воїни роблять все, щоб росіяни не почувалися там господарями. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу таких операцій. А ще цікаво, як ви вважаєте, чи вдасться нам звільнити Скадовськ завдяки таким й іншим операціям, і чи відкриє це шлях до деокупації нашого українського Криму? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу, дякую за підписку. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось.